Вітаю, шановні глядачі. Сьогодні ми поспілкуємося про те, яким чином розвивалася ситуація останній тиждень. Звісно річ, що головна подія, яка відбулася, це подія у Ватикані, 15-хвилинна розмова Трампа з Зеленським, все, що навколо цього оберталося, це ми вже обговорювали, це не є настільки важливим. Важливим є те, що сталося пізніше. А пізніше сталося дуже багато речей. Тільки для того, щоб зрозуміти, чому стається пізніше так, як сталося, треба трошечки відгорнути ситуацію назад і процитувати американського міністра оборони Хегсета, який каже, що час Сполучених Штатів як єдиного гаранта європейської безпеки минув, це давно назрівало. Європа має посилити військову силу та посилити НАТО. Європа має посилити європейську силу і НАТО. І що відбувається на цьому тлі? На цьому тлі відбуваються процеси, які є дуже важливими для того, щоб Європа мала цю силу. Спочатку президент Макрон відвідує закордонні терени Франції, які, як не випадково, розташовані саме в Індійському океані. Чому це важливий для Франції, Європи і України, в тому числі, візит? Тому що відбувається він на тлі заяви того ж самого Хегсета, міністра оборони Сполучених Штатів, який, звісно, висловлює позицію президента Трампа. І це означає, що Франція нарощує свої сили там, де до того не планувала, не хотіла, не могла нарощувати сили, а, власне, мова йде про Індію, бо дуже обережно діяла тоді Франція з тим, щоби скріплювати індійську обороноздатність власною зброєю. Зараз на тлі розгортання воєнних дій між Пакистаном і Індією, відповідно, зростає необхідність Індії забезпечувати себе якісною зброєю, альтернативою російській зброї, тому що російська зброя в Індії а. Застаріла, б. Купляти зараз її на тлі того, що Індія планує покращити стосунки з Європейським Союзом і не розвивати стосунків, бо вони зараз в такому зародковому стані з Індією і Сполученими Штатами. Не можна вважати, що Індія є там прям ворогом Сполучених Штатів, але в конфлікті Індія-Пакистан на чиєму боці Сполучені Штати? Ну, я думаю, на боці того, кого фінансує Держдеп. А Держдеп фінансує саме пакистанську армію. Пакистан завжди був базою для дій в Афганістані, в Іракові, для дій в тому регіоні. Ясна річ, що зараз посилилася співпраця між Пакистаном і Китаєм, але це пов'язано передовсім з тим, що Китай також тисне на Пакистан, а Пакистан також хоче знайти для себе можливість Зробити альтернативу американській зброї, бо американська зброя, зокрема і навіть ті самі F-16, є на озброєнні Пакистану. У Індії старі, давні ще часів холодної війни міражі. Тоді, коли Франція не була в НАТО, ну практично не була, тоді, коли вона дозволяла собі, Франція, абсолютно незалежну політику в цьому регіоні. Протистояння між Совєтським Союзом і Європою, ну бо Совєтський Союз припинив існування, з'явилася Росія спочатку Єльцина, потім Путіна, і всі ствердили, що це кінець історії протистоянь. Ні, протистояння продовжуються, продовжувались і будуть продовжуватися. Але позиція Франції, ну, скажімо так, тоді дуже близька була в силу обставин, значно ближче, ніж до того, до Вашингтону. І тому, для того, щоб не дратувати, як кажуть, тигра в клітці, ну, можна було годувати інших тварин без того, щоб він не бачив. Ну, мається на увазі підтримувати з Індією стосунки в межах товарів подвійного призначення, в межах обслуговування раніше проданої техніки. Тобто Індія зараз практично є головним замовником французьких рафалів. Зокрема, нещодавно було парафовано і реалізовано, зовсім нещодавно, кілька днів тому, угоду торгівельну між Індією і Францією щодо закупівлі палубних рафалів, тобто для палубної авіації. Прибирається з двох авіаносців індійських застаріла совєтська техніка, капризна, яка не працює. Ну, тому що, звичайно, копії завжди працюють гірше за оригінал. Як би багато цих копій не було випущено. Тому копіювали в 29-й з західних взірців, ну, зрозуміло. І, відповідно, західні взірці працюють краще. На палубі, в першу чергу. Я стверджую саме про палубну авіацію. Бо якщо у тебе в Совєтському Союзі немає авіаносців, фактично, ну, ми не будемо говорити про Кузнєцова, який фактично і авіаносцем не є, чимось якимось такою пародією на авіаносець, то, відповідно, і палубної, тобто покладової, ще українською мовою буде правильніше сказати, авіацію ні в Совєтському Союзі, ні в Путінській Росії не було і немає. Тому йдуть Рафалі. Рафалі зараз практично, давши такий великий, великий контракт між Dassault Aviation, який випускають Рафалів, і Індією, забезпечило Індії друге місце після Об'єднаних Арабських Еміратів щодо закупівлі французьких Рафалів. Зараз Dassault Aviation, який випускає французькі Рафалі, працює в подвоєному режимі. Випускає вже два літаки в місяць. Це не такий великий темп, як хотілося, але вже профінансована історія, яка призведе до того, що Рафаль Авіасьон Буде випускати таких літаків до 5 в місяць. Терміни реалізації будуть залежати від кількості контрактів, але кількість контрактів тільки зростає. Індонезія, Індія, Об'єднані Арабські Емірати, інші країни, які закуповують в достатньо потужних кількостях Dassault Aviation, ми дамо там графік того, хто скільки купив, якого супровід, і відповідно зростає сила впливу Франції, Європейського Союзу, України, як члена Європейського континенту, власне, на цю частину дуже вразливу щодо контактів між Вашингтоном, Нью-Делі, Ісламабадом, Пекіном в цьому регіоні. Дуже важлива історія, насправді, для того, щоб розуміти, як буде впливати на Францію і Європейський Союз подібні заяви Гегсета, що ваша оборона – це ваша справа. Порятунок тих, хто тоне, справа рук тих, хто тоне. Тому дуже важливою для цього є, щоб зрозуміти, як буде розвиватися вектор протистояння Київ-Вашингтон, вектор протистояння України Сполучених Штатів, треба подивитися, куди відбувся візит одразу ж після Ватикану президента Зеленського і делегації, яка його супроводжувала. Візит відбувся до Південної Африки. Так, Південна Африка — дуже цікава історія там відбулася останніми роками. Ми всі пам'ятаємо заяви президента Південної Африки Рамафоси про те, що Україна має бути частиною ледве не Росії, що Крим Росія, що Путіна він не арештує, які б не видавали санкції на нього Міжнародний кримінальний суд і так далі. Тобто це все було, але дещо змінилося. Змінилося те, що опозиція у Південній Африці, це як би хто не вважав, але це демократична країна з порушеними деякими принципами демократії, є перекоси, і кому як не українцям розуміти, що перекоси це не означає недієвість демократичних інститутів загалом, то демократичні інститути виборів, на відміну від Росії, діють, і на відміну від того, що президент Рамафоса хоче мати дуже добрі і близькі стосунки саме з Путіним і його Росією, тим не менше в його країні, в країні його президентства, демократія працює достатньо добре. Партія президента Рамафоса АНК втратила одноосібну владу в Південно-Африканській Республіці і мусить ділити її з Демократичним Союзом, який є опозиційно налаштований не стільки персонально до Рамафоси і його політичної сили АНК, а в першу чергу до дій, які здійснює ця політична сила. З погіршення стосунків з Заходом загалом, з Практично зникнення стосунків між Південною Африкою і Європейським Союзом, натягнуті, дуже натягнуті стосунки між Преторією і Вашингтоном. Все це стимулює і Європейський Союз передовсім, і Україну як члена Європейського Союзу в майбутньому активізувати свою діяльність саме зараз, тоді, коли одноосібність влади зникла, політика стала зовнішня Південно-Африканської Республіки диверсифікована, і зараз цей візит є дуже вчасним. Він вчасним передовсім не стільки з тих економічних вигод, які можуть настати після цього візиту. Бо не забуваємо, що там була ціла делегація, але не це є важливим для України зараз. Це все перспектива. І агрокультурний, тобто сільськогосподарський сектор. Так, це важливо, тому що Україна є важливим постачальником зернових на африканський континент, і, зокрема, і в Південну Африку. Але найважливіше те, що найрозвинутіший комплекс оборонний є у Південно-Африканській Республіці серед усіх африканських країн. Дорівнює, намагається якось наздогнати там Єгипет з будівництвом кількох заводів, які переробляють, займаються крупновузловим збиранням певних об'єктів і танків, в тому числі, і бронетранспортерів, але це не порівняти з тим, що залишила у спадок нинішній Південно-Африканській Республіці попередниця. І, відповідно, на базі цього можна розгортати глобальну співпрацю. В чому полягає глобалізм співпраці? В тому, що це буде все робитися без Вашингтону і без Росії. Бо стосунки опоненти Рамафоси, діючого президента Південно-Африканської Республіки, будують саме на поглибленні зв'язків з ЄС. Чому саме з ЄС? Тому що, ну, насправді опозиційність Демократичного Союзу не дозволяє забезпечити повну відмову від протистояння зі Сполученими Штатами, вихід із того шляху, який веде умовно до БРІКСу, там всі ці вступи, обговорення, тобто дружні стосунки з Росією чи та колишнім Совєтським Союзом, все це відкладено там на рівні ДНК у дуже багатьох політичних діячів, навіть тих, які розуміють все зло, яке чиниться в Росії зараз і на боці України у окупаційній війні, імперській війні Москви проти Києва, Росії проти України. Перше, напевно, за часів президентства Зеленського, та взагалі за останніх там років 15, треба визнати, ну, як би там не ставитись до багатьох інших візитів Сучасної української влади, але тим не менше цей візит вдалий. Останній візит туди відбувався 25 років тому. Туди здійснив туристичну поїздку Кучма, як він здійсняв дуже багато країн, де він любив побувати. Воно нічим не пов'язано було із зовнішньою політикою України, тому що за ті часи взагалі жодної зовнішньої політики України не було. Все робилося і працювалося для того, щоб Україна залізла якомога глибше в Росію під гаслом, що Україна – це не Росія. Книжка видана була тоді Кучми, але тим не менше все робилося для того, щоб не існувала окрема незалежна зовнішня політика України. Тому той візит ми взагалі відкидаємо. Так що можна сказати, що це перший візит в Південну Африку, серйозний перший візит в Південно-Африканську Республіку. І тому це важливо. Важливо саме зараз, після розмови 15 хвилин, яка ні до чого не призвела і тільки додала масла в вогонь протистояння між Україною і врешті-решт Сполученими Штатами. Тому це вкрай важлива історія. І знов-таки на тлі бойових дій, які розгортаються в регіоні Індійського океану, який також омиває береги і Південно-Африканської Республіки, і звідти дуже уважно стежать за тим, що буде відбуватися між Індією і Пакистаном. І тут хотілося, щоб відповідний візит, або принаймні була рука дружби, була протягнута Нью-Делі Києвом зараз. Можна було б обмінятися будь-якими візитами на максимально високому рівні, бо підтримка Індії у протистоянні з Пакистаном – це підтримка правильна, бо Україна мусить бути на боці саме Індії, не Пакистану, бо Пакистан поки що це Китай, так, фінансується Сполученими Штатами, але що Китай, що Сполучені Штати, що Росія, вони якби з іншого боку вулиці політичної, ніж Індія. І тому візит до Індії, будь-яка дія в підтримку Індії було б вкрай важливо. Знов-таки, візьмемо до прикладу Францію, яка якраз напередодні можливих бойових дій між Нью-Делі і Ісламабадом забезпечує підписання контракту для того, щоб посилити індійські збройні сили, індійські повітряні сили, бо насправді відставання там було значним. Тому що застарілий совєтський авіаційний флот, який був на службі у Індії, не міг протиставити практично нічого модернізованим F-16, які стоять на озброєнні у Пакистану. Остання сутичка в небі над Кашміром програна була Індією, тому що пілот літака був збитий, потрапив в полон індійський пілот до рук пакистанців. Пізніше був переданий індійській стороні як жест доброї волі, ну, але тим не менше, жести доброї волі, вони завжди відбуваються між тими, хто воює практично. Війна там в тому регіоні не завершилась. Дві ядерні потуги Індії і Пакистан, ну, скажімо, викрешують іскри власною зброєю, що мусить привертати увагу Києва з огляду на те, як можуть відбуватися Події там в подальшому, але зараз однозначно підтримувати ту країну, інтерес розвитку стосунків з котрою лежить на українській політичній карті. Це Індія і це Нью-Делі. Туди має бути скерований передовсім погляд України. Тому головне зараз забезпечити безпеку зовнішньополітичну для України. Тому що безпека, яка забезпечується на лінії бойового зіткнення Збройними силами України, перспектива розв'язання будь-якими мирними угодами ситуацію, коли імперський загарбник ставить умови жертві власного нападу, ну, не доводиться тут шукати швидкого розв'язання. Тому зараз активність потрібна на зовнішньополітичному векторі. І в зовнішній політиці Україна має чітко вибудовувати напрямні власних стосунків. Пакистан, Індія. Якщо говорити про Африку, так, візит до Південної Африки вдалий і зрозумілий, і перспективний. Мало хто, можливо, знає про таку країну, як Індонезія. Це найбільша мусульманська країна світу. Величезна країна, споживач, потужний споживач західних технологій, західних продукцій. Спочатку споживала Індонезія совєтські, потім російські, ну, за спадком їй перейшло. Зараз практично відмовлено було від усіх контрактів після того, як введені були санкції в 22-му році світом, Сполученими Штатами, Європейським Союзом проти Росії. Всі російські контракти зброярні були щодо зброї ліквідовані. І Індонезія зараз є головним закупівельником в цьому регіоні зброї, в першу чергу, з Франції. Чому з Франції? Тому що Франція – це альтернатива Сполученим Штатам. Тому що Франція не мала в своїй історії випадків, коли б якісь зі сторін, які купили французьку зброю, було заборонено її використати, перепродати чи реалізовувати в тих чи інших бойових діях. Такого ніколи не ставалося і, в принципі, ніколи і не станеться, тому що це те, що відрізняє Париж від Вашингтону. Одна справа торгівля, підтримка, забезпечення впливів, зовсім інша – санкціями використання цієї зброї. Франція тричі відміряє і один раз відрізає з тим, щоб налагодити контрактні стосунки з тою чи іншою країною. Зокрема, з Індією це ж не просто контракт на постачання рафалів достатньо потужної кількості, а це контракт на обслуговування технічне, забезпечення навчання пілотів, забезпечення навчальної бази, забезпечення технологій, забезпечення в подальшому, якщо контракт буде продовжено, збудовано завод збирання цих літаків у крупновузловій зборці саме в Індії. Сам торкається Індонезії. Індонезія – країна, яка суне вгору за всіма показниками, є ВВП, є нафта, є інші вуглеводні, є бажання стати сильнішою. І головне – це противага Китаю. Для Індонезії найголовнішим регіональним та світовим ворогом є Китай. І тому Україна мусить бути в Індонезії. Бо в Україні є над чим працювати на зовнішньополітичному трекові. Тому наступний візит це має бути або Делі, Або Індонезія. Дякую за увагу. Ми ще повернемося до цих тем, обговоримо їх в подальшому. Дякую всім за вподобайки, за підтримку, за спонсорство. Окремо дякую всім спонсорам. Приємно, що підтримуєте канал. Пишіть, спілкуємося цього тижня. Ми зведемо всі питання докупи. Я на кожне з цих питань, на всі питання дам відповіді. Всього найкращого. Слава Україні!